Андре Тан – успішний український дизайнер одягу, винахідник стилю смарт-кутюр, цікавий не тільки в тому, що стосується світу моди, цікава і його власна біографія. Ще з дитинства майбутній кутюр'є зрозумів, що успіх – це всього лише один відсоток таланту і дев'яносто дев'ять праці. В одинадцять років, поки його однолітки безтурботно ганяли м'яча, Тан освоював ази крою і шиття. Вперше з'явившись на одноіменних курсах, хлопчик здивував викладачів. Може, ти прийшов за мамою або сестрою? Ні до, ні після Тана таких маленьких слухачів та ще й хлопчиків на курсах не бачили. А у нього була пристрасна мрія. Хлопець мріяв про кар'єру головного редактора модного журналу «Ізабель». І за пару років розмалював понад п'ятдесят шкільних зошитів, придумуючи ескізи для свого майбутнього видання. На щастя, Андре не став журналістом і фешн-критиком. Доля приготувала йому зовсім іншу роль. Він не тільки вигадує, а й створює речі, які стають предметом захоплення і жадання для модниць різного віку, від першокласниць до їх прабабусь. А історія створення першої колекції залишиться в пам'яті Андре Тана на все життя. У мене не було ні копійки. Знайомі моделі погодилися за свої власні гроші купити тканини, пройтися по подіуму, а я в свою чергу віддав їм кращі сукні, згадує модельєр. Пізніше Тан завоював величезну кількість нагород, одну з яких гран-прі у конкурсі десять на десять отримав з рук самого Пако Рабана. Потім було стажування в Hugo Boss, грант на навчання в престижному коледжі мистецтв у Лондоні, маса вдалих колекцій, море захоплених відгуків і беззастережне завоювання сердець української публіки. Зараз іменитий дизайнер Андре Тан любить повторювати, що саме працьовитість і вміння мріяти допомогли йому досягти успіху.